Всім привіт моїм підписникам, з вами MrMAKAR, і сьогодні ми продовжуємо грати у Minecraft. Як ви бачите, я вже проспав ніч, вже день, тому можна відкриватися і йти до себе додому. Так, цей верстак мені, напевно, пригодиться, хоча в мене є вже один верстак, тепер буде два. Так, яйце, з нього щось вилупиться, ні. Треба, нам дуже треба їжа. До речі, я трошки прихворів, тому може бути голос в мене такий, ну не такий, коротше, проблеми зі звуком можуть бути. Тому можете субтитри вмикнути. Так. Мені потрібна пшениця. Ти ж даси мені ще пшениці, так? Щось він не хоче, так. А, а з ними не... Він не хоче зі мною торгувати, ну добре. Так. Все, тепер в нас є стріли. Це нам не понадобиться. Так. П'ять гнилої плоті. А нащо? Так. Мені треба зараз знайти свій будинок. Тому мені ще треба якось перекусити. Зараз. Все, тепер в мене є сира баранина. Я поїв і можу йти до свого будинку. Мій будинок знаходиться... А де він? Ну, десь тут. У цій стороні я побудував свій будинок. Тому я йду сюди. О, ось він. До речі, мені в коментарях писали, що там інструменти можна ще побудувати інші. Наприклад, можна зробити мотигу дерев'яну, але в мене немає дерева для цього. А ні, ось таке є. Що краще скрафтити? Я навіть не знаю, лопату чи мотигу. Ну давайте все ж таки лопату. А, і ще нам потрібен буде хліб.
Все, тепер в мене є їжа, інструменти. А, в мене хліб і так був. Ну, добре. Так, мені здається, що нам треба спуститися у шахту. Але спершу треба поставити світло. Так. І, напевно, ви не здогадаєтеся, на що мені треба добути пісок. Хоча, якщо хтось дуже багато грав в Minecraft, то і не знає, на що пісок. Я просто хочу скрафтити скло для свого вікна в будинку. Але мені потрібна для скла пічка. А щоб скрафтити пічку, мені потрібне каміння. А щоб зробити каміння, то треба йти в шахту за камінням. Хоча я можу і так прокопатися, але я хочу знайти якусь шахту. Так, у мене... Я знову голодний, мені потрібна їжа. Чого я нажав? Все, оце буде найкраща їжа в Minecraft. Все. Зараз я не буду голодний. Ну все. Тепер я можу спокійно йти шукати шахту якусь. Ну щось тут шахти немає, ніяких печер. Тоді буду просто отак ось копати вниз і обов'язково знайду шахту. Мені просто потрібно вісім каміння для пічки. Ну все, я буду просто копатися. Можете перемотати цей момент, як я буду просто копатися. Тут і все добувати камінь, там, вугілля і все таке. Це що підійматися. Так, ну все. Тепер буду просто копати. У мене вже два вугілля тут є. Третє, четверте.
Ще одне вугілля і достатньо. Все, тепер нам потрібно каміння. Каміння нам теж потрібно буде багато. Тому робимо ще дуже багато, може, напевно, я зроблю не одну, а цілих, може, дві, три печки. Ну, просто, щоб воно краще переплавлялося. Ну, все, цього достатньо. А як мені піднятися? Напевно, ось так. Все, в мене ще є двадцять шість блоків землі, з якої я зможу, напевно, собі розширити будинок. Так. Угу. Так, тепер я можу скрафтити пічку. Навіть дві, але я одну скрафчу. Мені одної буде достатньо. Все. Закинемо туди вугілля. Тепер в мене зараз буде скло для вікна. Для вікна. Так, я, я добув один пісок, тому що в мене одно вікно. Тільки мені потрібне буде ліжко. Тому я йду в, у село за ліжком. Так. До речі, я добуду тільки одне ліжко, тому що якщо усі ліжка в селі добути, то селяни не, не будуть просто спавнитися там. І вони просто зникнуть усі. А, до речі, можна ще гравій добути. І може з нього випаде кремінь, який мені дуже буде потрібен, щоб зробити портал. О, все. А, так, ще кремінь можна для стріл зробити. Угу.
Де ліжко? Я раніше думав, що у кожному будинку в селі є ліжко, а виявляється, там в кузниці, в церкві немає. Мені дуже подобаються ці двері. Треба їх з собою взяти. Так, в мене є сокира, так. Все, зараз візьму ці двері і... Ну і все, можна йти. Так. Дерева в нас і так вистачає. А ось броню мені, напевно, потрібно. Бо в мене лише одні штани є, і то шкіряні. Так, чого я такий повільний? Такий? Ага, мені треба ще їсти. Чого я такий голодний постійно? Я ж начебто їв хвилину тому. А тепер я знову хочу їсти, в мене знову... Я знову голодний і не можу швидко бігати. Так, куди ж ліжко поставити? Ну, напевно, сюди буде краще. А, точно. Мені здається, що ще треба пол зробити такий, підлогу. Все, тепер це ліжко літає. Робимо підлогу. Так. Навіть не знаю, на що я скрафтив цілих три двері з дуба, якщо мені вони все одно не потрібні. Тому що в мене вже є двері, які я з села зробив там. Так. Ну все, мій будинок готовий, тепер я можу тут жити. Зараз проспемо, буде ранок, все. Так. Це в нас там хтось дуже прям купається, що він там задихається, напевно. А мені потрібно м'яско. Все, зараз в мене буде сало.
Ну все. Так. Треба ще свинину, напевно, пожарити, щоб вона смачніше була. Ну так, в мене є піч. Тепер я можу собі це дозволити. А то мені треба було сире все їсти, тепер я можу пожарити їжу. Так. Все, тепер у нас буде приготовлена свинина. І мені не треба буде нічого там їй багато дуже добувати, щоб повністю відстановити там голод. Ось і шахта. А, ні, це не шахта, це просто печера така маленька. Ну, добре. Так. Що ще треба зробити? Хм. А, я знаю, що треба зробити. Треба піднятися і зробити ось так. Все. Що тут? Приготовилося? Ну так, все приготовилося. Тепер можна і перекусити. Так. Все-таки дерева в нас в мене мало. І треба буде, напевно, ще добути дерева для того, щоб скрафтити мотигу та зробити ферму пшениці там і ще всього. Так. Треба ще листя добути, тому що з них можуть бути паростки випадати. Тепер можна просто дерево добувати. Хоча в мене паростків вже цілих три. Ну все, на мотигу нам вистачить. Тепер йдемо сюди. Тут мені трава заважає. Все тепер не заважає. О, ще один паросток дуба. Його треба, напевно, я хочу його посадити десь отут біля будинку. Ну, гарно буде. Дуже гарно буде дивитися отак от. Так.
Все. А, ми можемо кам'яну мотигу. Ще кайло кам'яне. Все, тепер в мене є багато інструментів. Я хочу зробити ферму десь біля річки, ну, тому що в мене немає заліза, щоб зробити там відро води, для того, щоб її там... Тому що для ферми потрібна вода. Ну, я подож... почекаю, поки цей ґрунт стане там, ну, вологим більш. І тоді, напевно, краще буде все сіятися. Так. До речі, напишіть в коментарях, будь ласка, що мені краще потім зробити. Перший варіант ще спуститися у якусь там печеру, шахту та добути дуже багато ресурсів, там може залізо, вугілля, золото, каміння. Або е, побути... Або не спускатися в шахту, більше побути на поверхні цього світу та просто досліджувати цей світ, там може якесь село ще знайдеться, там всякі там побільше зробити будинок, збудувати там може якісь ферми, там ще щось там. Напишіть в коментарях, що мені там потім, як мені розвиватися у цьому світі. Так, ну наше дерево не росте. О, ось тут вже можна садити пшеницю. Так, і тут можна садити теж пшеницю. Ой, я що тут стрибнув? Ну все, тепер не нормально. Так, до речі, по городу краще отак от не стрибати, а то от що буде. Особливо, якщо у вас немає мотиг більше. Ну там, типу, воно просто у селян ви знайшли город, то не треба по ньому стрибати. Ну, бо він просто зникне. І це буде звичайна земля. Так, в мене ще є насіння пшениці одне. Треба його кудись посадити. Ну, можна сюди. Це вже хай буде так. Так. Зараз я пойду подивлюся, напевно, що тут ще є. Квіти, напевно, нам потрібні будуть. Ну, просто для краси. Так, один, два. Оце. Прямо у нас поле таке квіткове.
Так. До речі, можливо, я скоро зроблю пряму трансляцію, як я буду грати в Minecraft. Напевно, через тиждень, два, десь так. Ну, просто поки в мене дуже такого часу прям немає. Так. А де земля? Я ж її добув. А, вона тут. Так, що в Minecraft буває таке, що якщо ви поклали в інвентар ресурси, то ви можете заплутатись, якщо там поклали в інвентар ресурси і просто про це забули, то тоді ви будете добувати, добувати і такі дивуєтеся, типу, чого воно не добувається. А воно насам, насправді в інвентарі у вас буде. Так. Чого я постійно, коли приходжу у, у свій будинок, то хочеться ось сюди наж, наж, нажати. Ну просто здається, якби тут є якась кнопка чи важель. Просто я в іншому світі на комп'ютері, то в мене там... Я збудував там цілий замок. Я у себе в спільноті показав там картинки, що в мене там просто у везді там мідні або... Ну взагалі в мене там тільки залізні двері майже, і вони постійно з важелями. Ось так от я приходжу там, натискаю, і в мене двері відкриваються. Ну добре, мені здається, що на сьогодні все там. Бувайте, підписуйтеся на канал і всім до побачення.